אז להבין, אם אני לא מדבר בפועל
Тільки зрозуміти, каже, якщо я не приймаю злослів'я, але не приходжу до любові до Творця, так я все ж таки перебуваю поки що в злослів'ї.
תראה, על לשון הרע יש לך
Рав, дивись, про злослів'я я знаєш написано скільки?
כל כך הרבה דברים שאני
Настільки багато речей, що я не можу одним реченням висловити.
לא יכול במשפט אחד. הלשון הרע הכוונה, האם אתה
Злослів'я мається на увазі, чи маєш ти на увазі, так?
מתכוון
Чи ти наміряєшся щось зробити зле
לבריאה?
אין לי כוונה כזאת, נגיד,
чомусь в створінні. Але якщо немає в мене такого наміру, питає Рав, це не просто так немає в мене, розумієш?
אבל זה לא סתם שאין. כן, זה צריכים לחקור ולבסס כדי לראות האם יש לך את זה או לא.
Це потрібно дослідити і так?
יכול להיות שעכשיו לא מגלה, אבל יש לך.
І це обґрунтувати, і побачити, що ти є в тебе чи ні. Зараз це не розкрито, може, для тебе, але є.
אז אני
אם אני לא פועל חברים באופן מודע, שאני
Так питання, є чи ні? Питає, якщо я не дію в любові до товаришів, так і це видно, це означає, що я в злослів'ї перебуваю.
גם צריכים לברר. אם אתה מלכתחילה בנוי ביצר הרע,
Також це треба з'ясувати, каже Рав. Якщо ти з самого початку зроблений
אמר,
зі злого начала, як Творець сказав, я створив зле начало, все, ну ти вже в цьому, так.
אז גמרנו, אז אתה נמצא. אם אתה עוסק באיזה
А якщо ти займаєшся якимись іншими речами, що називаються заповідями, то може бути, що в цей момент, саме в цей момент, ти не перебуваєш в атмосфері гріха, так?
מצווה, אז יכול להיות שברגע זה, בזמן הזה, אתה לא נמצא בעבודה. אבל ברגע שאתה עוזב את זה, אתה נופל מיד
А коли ти не займаєшся цим, це означає, що відразу падаєш в атмосферу гріха.
ברגע שכבר בי, כלפי חבר, בורא,
Питає, коли зле начало піднімається в мене до товариша, до Творця, до будь-чого. Як мені треба, можу загальмувати це?
הכי טוב זה לעשות.
Рав, найкраще це займатися заповіддю.
אם אתה לא עוסק במצווה, אתה בטוח
Якщо ти не займаєшся заповіддю, ти певно, що перебуваєш в гріху.
משהו שולט עליך. זה ככה אנחנו נבראים.
Щось тобою панує так чи інакше, адже ми створіння.
זהו.
Все.
לכן כדאי לשים לב למה אנחנו
Тому варто, щоб ми звертали уваги, чим ми займаємося кожну мить, і тому настільки важлива для нас група.
ההפך.
А що таке заповідь по відношенню до товариша, яка протилежна злому началу, Рав?
שאני לוקח את עצמי
Коли я беру себе і товариша, і піднімаю себе, і піднімаю нас до правильного рівня, правильного зв'язку.
ומעלה אותנו לקשר הנכון.
ואם בכל זאת כבר שוטפת,
Питає, але все ж таки, коли мене змиває погане ставлення до товариша, заливає мене, що я можу зробити з
מה אני יכול לעשות? רגע, אני יכול לעשות משהו?
לפחות קודם כל להרגיש למה ובתור מה ולכמה אני שונא אותו.
цього, Рав? Принаймні, перш за все, відчути, чому, за що і навіщо я ненавиджу його, так?
כדי לדעת.
Для того, щоб знати,
זה דבר אחד. דבר שני, צריך לקבל כוחות
Так, для того, щоб знати, це по-перше. По-друге, те, що я зараз повинен отримати сили проти цього, для того, щоб практично чинити цьому опір своєму ставленню до товариша.
כדי בפועל להתמודד עם היחס שלי לחבר. מה אני אעשה?
Так що ж мені робити?
כאן אני צריך כוח החיובי,
То тут мені потрібна позитивна сила.
כן.
Так.
ביקורת כלפי חבר.
Питає, критика проти товариша, це вважається злим началом?
נדמה לי
Злослів'ям, Рав. Злослів'я, ну, каже, критика – це не добре і не зле.
לא רע. ביקורת לכל הכיוונים.
Критика – це може бути в різних напрямках.
בשביל מה אני עושה ביקורת?
Але навіщо я це критикую, що мені дає, що дає групі, звідки це приходить, коли це має привести мене і так далі.
מה זה נותן לי, מה זה נותן לחברה, לאן זה צריך להוביל אותי. כל זה קצת בירור.
Тут початок аналізу.
תלונות למשל נגד
Питає, ну є в мене, наприклад, скарги на Марика, як він керує речами, що він робить, це претензії до нього,
לשון הרע.
שזה
це злослів'я? Ні, каже Рав, може ні. Може це й не на зло.
תעזור
І те, що ти допоможеш своєму товаришу звільнитися від декількох властивостей, може ти спричиниш добро йому і добро всім.
להתפטר מכמה תכונות, יכול להיות שאתה תגרום טוב לכולם.
תודה.
<clears throat> Дякую.